дев'ятого листопада дійсно мав місце факт задокументування отримання неправомірної вигоди командиром роти, яка дислокована в місті Чернівцях, це рота Національної гвардії України. Значить, в межах контролю за вчиненням злочину у формі спеціального слідчого експерименту військовою прокуратурою Чернівецького гарнізону задокументовано факт отримання командиром даного підрозділу, який перебуває, проходить військову службу у військовому званні майор, від підлеглого військовослужбовця, значить, неправомірної вигоди у сумі тисяча п'ятсот євро за позитивне вирішення питання щодо непритягнення останнього до відповідальності. Значить, того ж дня, дев'ятого листопада, в Чернівецькій області, неподалік безпосередньо міста Чернівців, зазначений військовослужбовець був затриманий нами спільно з управлінням боротьби з корупцією управління Служби безпеки України в Чернівецькій області. В ході огляду місця події в автомобілі, який безпосередньо, значить, в якому знаходилась дана особа, була, значить, виявлено та вилучена, отримана попередньо зазначеним, зазначеною особою неправомірна вигода. Наразі вирішується питання щодо пред'явлення особі підозри у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою це статті триста шістдесят восьмої, та, відповідно, обрання щодо нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.